Композиція за твором І.Франка "Роковини". Вона горить, та троя Україна. Палає, гине, серце точить кров. Здається, вже остання їй година. Здається, хитрий ворог поборов. Боже, наше рідне слово, наша пісня ще живе, і про нас ще пам'ятає покоління те нове, ще співає про козацтво, про його кривавий бій. Ах, значить, ще не в могилі той народ коханий мій. Ах, значить, оті цвітучі села, ниви і садки — це українські оселі, це українські вінки. А оті могили гори, де борці старії сплять, уквітчали любі руки знать українських дівчат. Ще українець збирає із цих нив для себе хліб, і не топче чужиниця нашу славу і наш гріб. Як настане слушний час, мовиш, нині інші війни. Ну то й іншу зброю куй, ум гостри на сталю й волю, лиш воюй, а не тоскуй, лиш борися, не мирися, радше впадь, а сил не трать. Гордо стій і не корися, хоч пропадь, але не зрадь. Кожен думай, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт. Кожен думай тут, в цім місці, де стою я у вогні, важиться тепер вся доля величезної війни. Як подамся, не достою, захитаюся, мов тінь, пропаде кривава праця многих, многих поколінь. У таких думках держіться і дітей своїх ховай, коблиш чистая пшениця буде паска й коровай. Чи побіди довго ждати? Ждати довго, то й не жди, нині вчися побіждати. Завтра, певно, побідиш. Та ж недаром пробудився український жвавий рід, та ж недаром іскри грають у очах тих молодих, чи й нові мечі засяють у правицях у твердих. Довго нас наруга жерла, досі нас наруга жре. Та ми крикнім: ще й не вмерла, ще й не вмерла і не вмре.